Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексія 4. Ой, Сталкер. Сьогодні ми будемо грати гру Сталкер повну версію. Ви можете подивитися на ролик, де я показав, як скачати і все. Ну, коротше, погнала грати. Ви прикиньте, цю гру тільки можна скачати в Гуглі, а Play Market це не дозволяє.
Короче, Я тебя спас и в благородство
Це на бабки поставлю. Як вам включити карту, просто натискайте де на карта і все.
И мы в расчете. Заодно посмотрим, быстро у тебя башка после амнезии прояснится.
А потім натискайте на кнопку. Ух,
А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу. Хочешь убить, значит, есть за что.
Перше завдання є знайти флешку.
Ну, удачной охоты, сталкер.
Перше знаходимо флешку і все.
Озеро 2 Первый говорит: брешут все по поводу радиации. Я тут уже фиг знает сколько сижу, и хоть бы хны. А второй ему: точно-точно врут собаки.
Здорово.
Хотя вот с хвоста почему-то шерсть облезать стала.
Так.
Врачу, что ли, показаться?
Акуратно будьте, бо тут.
Мужики, я к вам посылаю человека.
Друзі,
По обстоятельствам. Если
во, отут буде кабани. Акуратно будьте. Ви будете акуратно. Тут є кабани. Тримайтеся на оцю полосу. Дивіться, оця полоса тут не може бути кабани тут близько. Мої сородичі. Як ви подивилися інший ролик, подивилися на інший ролик, який, ну, я встановив, ви зрозуміли. Давай. Спасаємо. Все, спасали.
Спасибо,
Як ви дивилися мої ролики, ми йшли отут, і тут були пацани.
нормальный мужик.
Фух, ми зараз добрались до пацанов.
Бо тут
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию. Мужики, тут волк прислал нам подмогу.
Все, ми зараз дивитися.
Приказ атаковать.
Стріляють нам дробовиками, і нам віднімаються маленькі ХП.
Геройствовать!
І все. Як ви не знаєте. І все можна так бивати. Можете просто дивитися, дивитися, дивитися на мої ролики. І можете не повірити це. Ну, просто дивитися. Просто дивитися. Просто дивитися ролик на моє ХП і щось таке. Заходимо. На! Бив, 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 бив. Ви бачите, скільки мені знесло? На! Зніс! Зніс! На! А! Блін, а з дробовика мінус. До речі, я кажу, кабани зносять маленькі ХП. Ну, ви проти цих.
Короче, Меченый,
Ну, коротше, як ви будете проти бандитів, ви не прикиньте, це буде складно.
выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете. Заодно посмотрим, как
Перше ви берете дробовик і лутайте щось.
А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу.
Сам?
Хочешь убить, значит, есть за что. Ну, удачной охоты, сталкер.
Коротше, ви зараз сам, я кажу, з дробовика мінус великий ХП. То перше ви вбиваєте одного і лутайте його. Берете дробовик і патрони. Потім ви вбиваєте з дробовика і все окей.
Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам. Если сочтете нужным, атакуйте.
З ножами, з ножиком це дуже легко. Ножиком, коли ти вбиваєш одного пацана, ну, одного бандита, то він вибивається швиденько, чим пістолети і дробовики.
Возьми с трупа аптечку. Не могу дотянуться. Спасибо, Меченый.
О.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню. Мужики, тут волк прислал нам подмогу. И приказ атаковать. Так что вперед! Геройствовать!
Тут ще є фонарик. Ну, коротше, вот десь отут. Близько, ну, коротше, дивитися на форми, де фонарик і де рюкзак. На! Забив. Лутаємо. Бере. Я беру. Позаряджаюсь. І беремо теж дробовики, можна продати. Ви не знали просто це. Можна продати дробовик. Так, беремо його. На! Патрони теж беремо. Лутаймо їх. Продати можна цих дробовиків, можна зробити багато. Патрони, патрони, ковбаска. Патрони, ковбаска, тачка. Лутаємо всіх. Все взяли? Так. Вбиваємо його. Ви не розумієте, це зробити свою місію. Ми зробили свою місію.
Мені 4 дробовика, а мені колись було 5. А тут немає. Мені 50 патронів можна і ще. І ще йдемо назад. Йдемо назад, коротше. Коротше, ви шукайте дорогу, там не будуть. Коротше, шукайте дорогу. Слухайте мене. Дивіться, шукайте дорогу. Во, бо тут дорога, а бо тут не може бути. Вставайте сюди і все, тут не буду вирізати кабани. Ви спросите мене, куди я йду. Отвіт легкий. Я йду до магазину і продаю дробовики. І получаю за це бабки. Закупилися money будуть. Казати money, money, money. Я буду казати money, money, money. Так, заходимо сюди. Мені 50 патронів. Чомусь розрядився. А, це тут просто будемо так безконечно позаряджатися. Я так поняв.
Ну, здорово.
Все. Дали флешку і погнали продавати. Раз, два, три, чотири. Ок. Все, нам ми продали. І ви бачите, скільки ми зробили. І дивіться. Бо! Тепер ми закупляємося. Раз, два. Ми тратимо і нам лишилося раз, два і один. Все, ми не можемо купити. Тобто оце 40, оце 100. А що? А, не краще оці хліб. Оці два. Покупили. Все, нам все готово. Як ви бачите,
Ну, удачной охоты, сталкер.
Все. Дивіться, як по цей дробовик стоїть вот так, то це все арбальто. Це просто є таке. Я йду. Фух. Можна попаритися з друзями. Вот такий був ролик. Всім пока.